Привіт на каналі, я Ніка, і ми сьогодні будемо побачити мою вайбер салату конячки. Ось мій скин конячка. Зараз вона буде офигеть. А ось вона записала, ну я теж так люблю. Серйозно, я люблю її. Вот вона відповіла окей. Тепер ми будемо показати скін конячок. Ну от зараз я і зроблю. А ось ви- мій відповідь. Зараз я буду с- фотографувати і прислати вайбери. Ну і я скоро буду прислати. Не. Так, щось перепутала. Написати. Ну от, зараз кидаємо. І ждемо, коли вона присле. Поки я закачав ігру, як у неї тіктоки снятно. Ну я вирішив пограти. Ой-ой. Що ладно. О, англійська, ні, я не знаю по-англійськи. Ладно, по-англійськи. Я зараз точно виграю. Але в мене щось непонятне вопрос. Вона відповіла так. Це йому сподобалось фото. Чекаємо чую другої частини. Все, пока.